17-річна Діана Бакало укладає договір на навчання у торговельно-економічному інституті. Дівчина вступила на спеціальність філологія на державну форму навчання.
Трошки було напряжно, тому що вибиралося батько в неї спеціальності. Вона і юристом хотіла бути, і адвокатом. Пішла на мови. Я не заставляв її. Вибирай, кого сама, куди хочеш, туди йди.
Цікаво було вивчати мови, я пішла на додаткові, мене більше ще зацікавили. І вибрала філологію англійської мови.
Рейтинговий список оприлюднили сьогодні, бо саме 6 серпня завершився перший етап вступної кампанії 2025, говорить директорка інституту Наталія Замкова. Ознайомитися з результатами вступної кампанії абітурієнти можуть у своїх особистих електронних кабінетах.
Хочу заспокоїти всіх батьків, що абсолютно всі діти вступлять. І якщо сьогодні в кабінеті вашої дитини немає рекомендацій до зарахування, то ця дата наступить 10 серпня. Зарахування відбудеться 11, 14, 20 і 30 серпня. Це ті дати, коли буде відбуватись зміни в ваших електронних кабінетах.
На сьогодні до їхнього навчального закладу рекомендовано до зарахування 1025 осіб, говорить Наталя Замкова.
Держава зараз підтримує більше освітні програми, пов'язані з будівництвом, з інженерією. На такі освітні програми виділено 2,5 тисячі місць бюджетних. На будівництво та цивільну інженерію 2800. І якщо взяти в порівнянні, наприклад, на право по всій Україні виділено лише 750 місць, на менеджмент 500, на маркетинг 300. Тобто має бути розуміння, що ці освітні програми, які конкурентноспроможні, вони передбачають навчання на контракті.
Наталя Матвійчук, мама абітурієнтки, розповідає, донька обрала спеціальність фінанси та банківська справа.
Вчора нам зателефонували, да, і сказали підвести документи.
Ми вже навчалися раніше по цій професії, ми маємо диплом молодшого бакалавра. Ми вирішили продовжити.
А це аграрний університет. 17-річна абітурієнтка Валерія Міхо обрала спеціальність садово-паркове господарство. До навчального закладу прийшла, бо побачила себе у списках, рекомендованих до зарахування. Дівчина вступила на державну форму навчання.
Вирішила сьогодні поїхати в перший день, щоб зразу все здати і все, і бути спокійною.
Відповідальний секретар приймальної комісії Раїса Лендел говорить, серед спеціальностей, на які надано найбільше державних місць – агрономія, агроінженерія та харчові технології.
Найбільш у нас користується спеціальність агрономія. Їм надано 100 державних місць і 80 на контракт. Друге місце в нас займає агроінженерія. Це йде за контрактом, в них 40 місць надано і за державним замовленням 43. І на третьому місці харчові технології.
12 йде на державну форму і 13 рекомендовано за контрактом.
Максим Майданюк із Гайсинського району розповідає, буде вчитися на агронома. Прийшов написати заяву на вступ. Навчатиметься на бюджеті.
З самого дитинства це захоплення є від дядька, він фермер і через те.
Син завжди він мріяв бути агрономом. Це його мрія з дитинства. Він дуже любить робити коло землі. І я дуже рада, що ми поступили на державну форму навчання.
Підтвердити вибір навчального закладу абітурієнти повинні в особистому кабінеті електронним підписом до 9 серпня, говорить Раїса Лендел. Також треба укласти договір у навчальному закладі. Наказ на зарахування буде 11 серпня. Після цього будуть зараховані вступники, які хочуть навчатися за контрактом. Набір на магістратуру триватиме з 8 по 25 серпня, а додатковий – з 22 серпня до 20 жовтня. Наталя Колодій, Жасміна Хлопюк, Суспільне новини Вінниця.